Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Близько двадцять третьої окупанти завдали два ракетні удари з Р К С триста по селищу міського типу Пісочин. Уражено два цивільні ангари з зерном, пошкоджена техніка підприємства, трактори та грузові автомобілі. Потерпілих не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Стрілеча, Гатища, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка та інші. Біля опів на третю ночі у селі Скрипаї Чугуївського району зафіксовано влучання двох ворожих Б П Л А типу «Шахед» по території непрацюючої бази відпочинку. Внаслідок влучання пошкоджено три одноповерхові будинки на території бази. Інформації щодо потерпілих не надходила. О другій п'ятнадцять відбувся обстріл авіабомбами селища міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджені приватний житловий будинок та легковий автомобіль. Без постраждалих. О двадцять першій п'ятдесят під ворожим обстрілом було селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О п'ятнадцятій ворог обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено ангар та господарчі споруди. Інформація щодо потерпілих не надходила. О чотирнадцятій сорок п'ять ворог завдав удару по селу Лосівка Чугуївського району. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені приватний будинок та господарча споруда. О чотирнадцятій тридцять три під ракетним обстрілом опинилось село Курилівка Куп'янського району. Інформація щодо потерпілих не надходила.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять сім оперативних виїздів.
Близько чотирнадцятої тридцяти російські окупанти завдали ударів по житловому сектору села Курилівка Куп'янського району. Ворожі снаряди поцілили по приватному сектору. В результаті на людському подвір'ї загорівся гараж та легковий автомобіль. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники Де Ес Ен Ес міста Куп'янська, котрі вже о п'ятнадцятій сорок ліквідували пожежу. Були залучені десять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Близько о четвертій ранку двадцять шостого лютого ворожі безпілотники вдарили по покинутій базі відпочинку у Чугуївському районі, підпаливши три дерев'яні будинки. Площа пожежі склала дев'яносто квадратних метрів. Також зайнявся сухостій на площі сто десять квадратних метрів. Пошкоджень від вибуху зазнали ще чотири сусідніх будинки. Двічі надзвичайники проводили обстеження територій селищ Пісочин Харківського району та Великий Бурлук Куп'янського району, які були вражені ворожими ракетами та авіабомбами відповідно.
Виявлені пошкодження виробничих, складських і адміністративних будівель, а також приватного сектору. Дві побутові пожежі стали причиною загибелі людей. Перша виникла об одинадцятій двадцять у селі Колодязне Дворічанської громади. Про неї рятувальники дізнались від старости села, коли вогонь вже був ліквідований місцевими. Підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. В приватній оселі горіла підлога на площі дванадцять квадратних метрів. На місці події співробітниками поліції виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Також о двадцять другій п'ятдесят дев'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловій чотирьохповерхівці на вулиці Морозова у Харкові. В одній з квартир на першому поверсі горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. О двадцять третій вісімнадцять вогонь вдалося ліквідувати. Причина виникнення обох пожеж встановлюється. В результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету поблизу села Слатине Дергачівської громади загинули двоє чоловіків. Подія трапилась близько шістнадцятої двадцяти в лісосмузі. За попередніми даними, чоловіки натрапили на міну. Обставини надзвичайної події встановлюють правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, за добу українські захисники відбили п'ять атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.